Ви слухаєте Громадське радіо, при мікрофоні працює Єлизавета Цареградська. Про явище зростання китайської науки та чи може це вплинути на світову політику говоримо з політологом Олександром Леоновим. Для вас така інформація, як для політолога, як для людини, яка розуміє всі причинно-наслідкові зв'язки, про що свідчить в першу чергу?
Це говорить про те, що в Китаї дійсно є державна політика щодо зміцнення науки, щодо зміцнення освіти, і Китай робить усе, що від нього залежно, щоб підняти якраз рівень і науки, і освіти. І це відбувалося вже достатньо давно. Китай вкладав великі зусилля, великі ресурси, і давайте будемо чесними, досить часто він застосовував не дуже чесні прийоми. Багато хто говорить про те, що Китай достатньо активно застосовував промисловий шпіонаж, крав технології. І, власне кажучи, з іншого боку, Китай використовував свій фінансовий ресурс для того, щоб запрошувати до себе спеціалістів, для того, щоб запрошувати до себе викладачів. Знаєте, я не знаю, наскільки це правда, але подейкують, що коли Китай викупив в Україні крейсер «Варяг», який потім перебудував в свій авіаносець, він перевіз до себе достатньо серйозну кількість працівників, які працювали на українському заводі. І вони допомогли Китаю фактично побудувати нову галузь, як кораблебудування, які, в принципі, Китай зараз досить активно використовує. От, власне кажучи, це, знаєте, то достатньо широко окреслює спектр, але Китай вкладається і в перспективні розробки. Наприклад, зараз на Заході дуже активно пишуть і дуже активно обговорюють те, що Китай намагається стати лідером в розробці штучного інтелекту для того, щоб застосовувати його і в тому числі в воєнній сфері, і в економіці, і так далі. Фактично для того, щоб стати законодавцем мод вже в наступні десятиліття.
Чи можемо ми визначити період, час, коли ці тенденції почалися? Ну, тобто ми розуміємо, що мав пройти якийсь певний період часу, аніж ми почали отримувати такі результати. То чи є якась точка відліку, на вашу думку?
Я думаю, так, ця точка відліку – це реформи Ден Сяопіна, коли Китай почав повертатися до світу, почав ставати фактично всесвітньою фабрикою. І коли у Китаю з'явилися фінанси на те, щоб розвивати в тому числі свою науку, свою освіту. І, повторюся, це була державна політика, і, власне кажучи, це почалося саме тоді. І, знаєте, я навіть не можу сказати, що <laughs> первинна, що вторинна, чи то економічна могутність Китаю, а потім він фактично став збирати, став піднімати науку, освіту, чи він став лідером, в тому числі тому, що так серйозно і такі великі гроші вкладав саме в цій сфері, в цій галузі. Знаєте, Ніл Гейман, це англійський письменник, він свого часу писав есе, і він зазначив, що якраз от свого часу було поставлено питання, що в Китаї достатньо активно йдуть працювати інженерами і так далі, але люди не дуже мають, знаєте, таку творчу жилку. І саме тому в цей же час Китай на державному рівні почав розвивати фантастику, і молодь, яка читала фантастику, йшла в інженерні, в науки, і потім вони розробляли нові технології і нові проривні ідеї. Саме от, як виявилося, ці речі пов'язані. І можна побачити, наскільки це тонкі матерії і як ну, фактично в них не буває дрібниць.
Ну, звісно, що все пов'язано, хоча часом ми не завжди здатні простежити ось ці зв'язки і побачити більшу картинку, так би мовити. Мені ще цікаво дослідити момент з якістю. Я розумію, що йдеться про дуже стереотипне бачення. Ну, знаєте, то, ой, це китайське. Ну, тобто, коли кажеш про китайське, то одразу ніби автоматично маєш на увазі не дуже якісне виробництво. Я, звісно, вже не беруся говорити, що стан справ є таким і наразі, принаймні точно не скрізь, не в усьому, що виробляється, але стрімкі темпи і, зокрема, ось ті моменти, які ви зазначали про не дуже чесну поведінку і крадіжки, які зафіксовані, зокрема, виданням «Економісти», які наводяться у матеріалі. Тому мені цікаво, чи відомо нам зараз про якість цих технологій, тому що розробляти можна багато чого і можна багато дійсно інвестувати, але чи випадає нам говорити про якість цих напрацювань?
Ну, якість, справа в тому, що дійсно у нас про китайські говорять в декілька зневажливому тоні, але це питання в тому, що у нас китайський часто густо є замінником більш брендових речей, бо Китай здатний випускати і якісну продукцію, і проводити якісні наукові дослідження, і так далі, і так далі. І на Заході китайські товари в тому числі купують не тільки тому, що вони недорогі, але й тому, що вони якісні. І з цим теж, це теж треба розуміти. Ну і, власне кажучи, якби китайський автопром був неякісний, він би не склав конкуренцію західному автопрому, погодьтеся, бо зараз Китай, ну, на світових ринках він свою автопродукцію просуває досить активно, настільки, що от Європа з Китаєм ведуть торгівельні війни через електромобілі. Тому от тут ми маємо розуміти, що є різні речі, є різні сфери, і Китай, давайте теж згадаємо, він досліджує космос, має свою космічну програму, посилає на місяць свій місяцехід і так далі, і так далі. І вочевидь, що це було би неможливо, якби Китай не міг виробляти якісні технології, якісну продукцію, бо він фактично намагається, знаєте, зосередитись в собі, він намагається створити замкнені цикли, особливо бачачи Росію, яка після того, як запровадили санкції, фактично <laughs> виявилася після Радянського Союзу не здатна зафіксувати замкнені цикли і змушена йти на те, щоб шукати можливості для отримання західної продукції, західних технологій чи їх замінників з Китаю. І це може свідчити про те, що Китай дійсно намагається створити замкнені цикли для того, щоб в майбутньому, в недалекому майбутньому бути більш незалежним від західних ринків, західних товарів і почати диктувати свої умови вже на глобальному рівні.
Я нагадую, що ми спілкуємося з політологом Олександром Леоновим, і якщо у вас є запитання або ж думка, яку ви хочете висловити, ви можете це зробити за номером 0800 30 40 33 або ж написати на наш студійний вайбер 067 67 404 76. Пане Олександре, от вже прозвучало ось це слово «закритість» і закриті цикли. Хочеться недалеко йти від цієї теми і поговорити про те, що також відбувається в соціально-політичній, напевно, так варто окреслити цю сферу, тому що ми можемо засвідчити ось це закривання всередині себе і побоювання Китаю, щоби не виїжджали фахівці, щоби якісь розробки, які є, власне, не виходили за межі країни, і це все починає скидатися на таку систему, яка, ну, точно не асоціюється з якимись демократичними процесами.
Так, і я би більше сказав, що Китай створив просто жахливу тоталітарну систему, використовуючи сучасні технології. Мова йде про так зване соціальне кредитування, яке він фактично прогнав, подивився, як це працює в уйгурському регіоні, де є проблеми з мусульманським сепаратизмом, як називається Китай, і прагненням народу уйгурів на самовизначення, але тим не менш, фактично це означає, знаєте, це схоже на антиутопію, де кожен шлях людини відслідковується на автоматі, камери і так далі, все замкнено в єдине коло розпізнавання, технології розпізнавання облич, і будь-який крок людини, навіть якщо на нього не донесли, але він може бути зафіксований машиною, <laughs> він складається в його портрет, і фактично людина або отримує додаткові бали в соціальному кредитуванні і, вочевидь, вона має більш сприятливі умови для життя, чи позбавляється, якщо людина нелояльна. І це його зіштовхує на нижні щаблі от соціальної драбини. Це страшні речі, і Китай їх фактично запровадив в реальному житті. Це фактично <laughs> от антиутопія, яка стала реальністю. І ми маємо розуміти, що Китай – це не просто авторитарна країна, це тоталітарна країна, яка може поширити свій досвід на інші. Наприклад, в Росії зараз китайський досвід вивчають і з захопленням коментують, мовляв, було би непогано застосувати цей досвід і в Росії.
Ну, тут бачимо, що взоруються одне на одного вони добряче, вважаючи останні заголовки новин, от, зокрема, про ці політичні союзи і подальшу розбудову. Чи можемо ми сказати, що Китай зараз бачить своїх союзників? Ну, там, про Росію ви зазначили. Чи є ще якісь країни, які можуть потрапити в це коло?
Вочевидь, ну, вже давно Північна Корея – це є фактично проксі держава Китаю. Без Китаю ця країна не змогла б існувати. До речі, Росія все більше і більше потрапляє от в статус такої проксі держави Китаю, бо зараз навіть за офіційними російськими даними Росія знаходиться на другому місці після Північної Кореї по залежності, економічній залежності від Китаю. А з свого боку Китай не має такої залежності від Росії, І тому може диктувати свої умови і диктувати політику. І саме тому, от, власне кажучи, Китаю вигідна ситуація, яка склалася з Росією, яка не має фактично вибору, ніж йти до Китаю на поклон. Китай дуже активно співпрацює і давно з Іраном, звідки він отримує нафту, попри запроваджені санкції, і таким чином він допомагає Ірану отримувати гроші, а сам отримує нафту на ринку і конкурентному ринку і так далі. І зараз він отримує з Росії енергоносії з великим дисконтом. До речі, із цікавого, от якщо ми говоримо про китайську науку і технологію, давайте згадаємо, що десь з 20-х років 21-го року в Росії прокатилася ціла низка арештів вчених, відомих російських вчених з мировим ім'ям, які були обвинувачені в тому, що вони працювали не на західні розвідки, а саме на Китай. Власне кажучи, <laughs> Росія стає придатком Китаю в багатьох галузях. І саме тому зараз ми можемо казати, що дійсно от створюється такий собі альянс вісь зла, яка інституалізується, якщо ми подивимось на візит Путіна до Кім Чен Ина і підписану угоду між ними, де фактично Росія зобов'язується допомагати Північній Кореї у випадку агресії і так далі. А ми знаємо, ну, власне кажучи, до чого це може призвести і з ким Північна Корея готується воювати.
Якщо проаналізувати ось цю політику, таку поведінку, чи можемо ми припустити, що є ключовою мотивацією? Ну, тобто, ніби відповідь на поверхні, ну, що може бути нині ключовою мотивацією? Гроші, заробіток, влада. Але чи можемо ми взагалі говорити про якісь територіальні зазіхання, вибудову нової імперії, якісь глобальні впливи або ж зародки таких? Для вас, як для політолога, чи простежується якась з цих ліній? Можливо, це якийсь новий формат, який ще не існував донині?
Китай, вочевидь, прагне стати як мінімум полюсом новим полюсом в світі. І Китай відкритим текстом говорить про це під час останнього візиту Сі Цзіньпіна, китайського лідера, до Сан-Франциско, зустрічі з Джо Байденом. Американська преса писала, <laughs> що китайський лідер фактично прямим текстом сказав: давайте ми з вами поділимо світ на пополам, Ви будете працювати і робити все, що хочете у своїй половині, ми в своїй, ми будемо співпрацювати, торгувати і не будемо один одному заважати. Ну, власне кажучи, це, до речі, відповідь Путіну, який мріє про багатополярний світ. Китай бачить двополярний світ, де він на одному полюсі він головний, всі інші його сателіти. І, власне кажучи, мені здається, що Китай і його ставлення до україно-російської війни, в тому числі, визначається тим, що Китай бачить, Росія зруйнувала систему глобальної безпеки, яка існувала до 2014 року, коли анексувала Крим. Після цього вона просто доламала цю глобальну систему безпеки, нової поки що не створено. І Китай намагається фактично сісти за стіл переговорів і бути одним із тих, хто створить цю нову систему і буде господарем хоча б частини світу. Власне кажучи, відновити от модель і СРСР США, фактично, або СРСР країни Заходу. І я думаю, що Китай має от саме ці плани – стати глобальною державою і, ну, контролювати як мінімум півсвіту.
З одного боку, зрозуміло, чому Росія обирає цей шлях, тому що, власне, не може більше нікого обрати в союзники, але разом із тим це ж і мета, і намагання Путіна, Росії стверджуватися. І от цікаво, як, ну, хоча, знову ж таки, я розумію, що неможливо влізти в голову будь-кому іншому, але все одно цікаво, як Росія збирається вирішувати подальші питання, адже місця для полюсу російського в цій схемі з точки зору Китаю немає.
Абсолютно. Китай розглядає Росію як сателіта. І більше того, це сателіт, який має величезний ядерний арсенал. І сателіт, який має серйозну армію. Нехай Китай побачив, що російська армія не є непобідима і легендарна, як раніше, але тим не менш, вочевидь, що це дозволяє тиснути на весь інший світ. Я думаю, що, до речі, оце підписання угоди з Північною Кореєю – це якраз один із елементів конструювання Китаєм протистояння в регіоні Тихого океану, де складається один альянс, це АУКУС, як мінімум, це американсько-китайський, це і американсько-філіппінський союз. До речі, кажуть і про американсько-в'єтнамський союз, і дарма туди поїхав Путін, бо якщо у Росії торгівельний оборот з В'єтнамом 5 мільярдів, з Сполученими Штатами 111 мільярдів, і, вочевидь, там виловлювати нема чого. Але Китай таким чином намагається конструювати на майбутній союз і, можливо, на глобальне протистояння саме в Тихоокеанському регіоні.
Щодо агресії китайської, я не знаю, чи доречно взагалі так формулювати, я розумію, що це дуже гучний термін, але хто є загроженим в першу чергу у випадку панування Китаю? Я розумію, що, ну, принаймні хочеться вірити, що ця система двополярного, двополюсного такого світу, вона далека і не реалізується, але все одно які країни, які держави є найбільш загроженими від можливих шкідливих впливів такої китайської системи?
Ну, Китай, по-перше, має дуже багато територіальних суперечок із своїми сусідами, і з В'єтнамом, і з Філіппінами, аж до того, що, ну, власне кажучи, Китай дуже болісно сприйняв відновлення американсько-філіппінської співпраці, оскільки мав свої плани. Китаю потрібно зробити ну, фактично низку військових баз для того, щоб мати прямий і безперешкодний вихід на простір Тихого океану, або він зараз більше запертий на узбережжі. Тому і Китай мріє повернути Тайвань. У Китаю є суперечності територіальні з Японією. Фактично, ми бачимо, що <laughs> китайські плани, вони достатньо серйозні і дійсно вони достатньо агресивні. Просто зараз, вочевидь, Китай не відчуває себе впевненим, щоб проводити політику військового тиску. Знову ж таки, маємо розуміти, що Китай не воював десятки років. Фактично, от вся ця його міць, вона ще не застосовувалась. І ніхто не знає, якою <laughs> буде Китай, який воює. Ніхто не хоче перевіряти, але, ну, знову ж таки, агресія проти Тайваню – це занадто складна з воєнної точки зору операція, щоб вдаватися до неї як до авантюри. Тому я думаю, що під загрозою багато країн, тим більше, що от у Китаю є свої проксі, які можуть, знаєте, регульовано підвищувати тиск на планеті, як Північна Корея, яка то запускає ракети по Японії, то займається провокаціями з Південною Кореєю і, власне кажучи, ну, не знаю, якщо пофантазувати, то може бути спровоковано воєнне протистояння Північної і Південної Кореї, і тоді Китай може вдатися до якихось дій от на одному з тих напрямів, які я перераховував, чи то Тайвань, чи то Філіппіни і так далі.
Я нагадую, що ми спілкуємося з політологом Олександром Леоновим. Пане Олександре, напевно, уже завершуючи нашу розмову, хочу запитати про те, чи може зараз Україна на дипломатичному полі якось впливати на перебіг подій. Я розумію, що це дещо наївне запитання, адже якщо Китай обирає в союзники Росію, то це ніби автоматично закриває для нас усі можливості і опції якоїсь комунікації. Але все одно хочеться почути вашу думку, і тим паче, можливо, ви взагалі інакше дивитесь на це, аніж я.
Ну, справа в тому, що давайте будемо чесними. Україна пропустила достатньо велику кількість часу, щоб комунікувати з Китаєм. Тим більше, от при всій повазі до чинного посла в Китаї, я переконаний, що там мала бути людина, яка Китай дуже добре знає і розуміється на ньому, і розуміє, як говорити з китайськими лідерами. Інший момент, я не знаю, чому Україна досі не застосовує в публічному просторі, можливо, знаєте, кулуарно про це говорять, але я не вчув, щоб це було піднімалося публічно. Україна має з Китаєм угоду від 2013 року, яку <laughs> підписав сумно відомий Віктор Янукович, коли в грудні 2014 року літав до Китаю, і ця угода, вона чим корисна для України? Тим, що в ній чорним по білому зазначено, що Китай зобов'язується не допомагати жодній країні, яка проти України здійсняє агресивні дії. Вочевидь, що це означає, що Китай не виконує свої зобов'язання, і Україна має право говорити про це в повний голос. Ну і, власне кажучи, як би там не було, коли ми говоримо про Трампа, а для Трампа Китай є головним ворогом, навіть не опонентом, навіть не суперником, він вважає Китай ворогом. І от якраз Україна є тим місточком, який допомагав би Трампу легально тиснути на Китай, запроваджувати нові і нові санкції і так далі. Чому Україна відкритим текстом, знову ж таки, не говорить з Трампом про такі можливості, я теж не знаю. Тому, мені здається, Україна не використовує до кінця от всі можливості для того, щоб тиснути на Китай.
Такою була розмова з політологом Олександром Леоновим. При мікрофоні працювала Єлизавета Цареградська.